Доброго дня всім! Ось заказали ми такі дві лопаточки для відкидання снігу. Ждемо, коли він буде. Заказав, заказали ми в промі. Зараз покажемо вам, розпакуємо, покажемо. Оця лопата, що більша, вона така металева, з держачком. Держачок такий метр двадцять, такий дебелий. Ну і лопатка така, щоб сильно легка, то ні, ну і не важка. Зараз ми її розпакуємо і буде вам видно, яка це краса. М, запакована бравенько. Ну, зараз так ми її просто так і не розпакуєш. Тут ще така упаковочка. Зараз ми її знімемо. О, лопатка така хороша. Ну, така, щоб ви понімали, все, ладошка, ладошка. І ще так ось, ще одна. От така тут гарненька. Ззаді така теж, ну, така дебела. Ну, вона покрашена, але вона металева. Ну, гарненька. Ще тут таке кріплення хороше, щоб не стиралося швидко. Ну, для сніжку так жик, жик, хорошо. Ця лопата в нас буде така пластмасова. Зараз розпакую і подивимося. Тут ручка така не, не прикріплена ще, але подивимося на це чудо. Запаковано гарно, герметично. О, держачок такий гарненький. Ось тут навіть дирочки зроблені на цьому, на держачкові. А тут ми ще заказали пилочку, тому що лопатка сама двісті п'ятдесят гривень, а пром відправляє тільки от триста гривень. Ми вирішили ще пилочку таку маленьку заказати собі. Вона в пригоді стане. Ну що, хлопчики, дівчатка, розпакували. Ну ось на десь на дві, на дві з половиною ладошки так. І на дві таких теж десь з половиною ладошечки лопатка. Я вам скажу, такий, така пластмаса прочненька, не тоненька. От, і вона не важка така, так жух. От, зараз приробимо ми ось таке держачок такий до лопатки. Ось запчасті такі. Ну, тут є ось і цей, такі шурупики, прикручувати гаєчки. І ось така пилочка, така, ось така невеличка, для маленьких таких гілочок. Вона в пригоді стане. Так що підписуйтеся, будемо показувати вам, що ми ще купили. От таке, що в хазяйстві пригодиться. Недорого, лопатка десь двісті п'ятдесят, може трошки менше, тому що пилочка йшла десь, ну, триста з чим-то ми заплатили. А за металеву лопаточку чотириста, десь чотириста п'ятдесят гривень. Ну, вона того стоїть. Вони такі бравенькі. Це буде для легкого снігу, а металева піде для такого снігу вже з льодиком. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, заходьте до нас, ми вам будемо раді.